Доброго дня! Сьогодні прийшли наклейки на мою Beta RR200. Тож буду їх ліпити на мотик. Це вже друга моя практика. Перше я обклеював свій мотоцикл Loncin SX 250. Це воздушка в мене колись була. В принципі, щось там вийшло, але були деякі огріхи. Сьогодні має бути трошки краще. Що, власне, потрібно? Ну, самі наклеїчки. Тут навіть є написи «Шаман». Саме так називають мене в ендуро спільноті. Антисилікон для обезжирення і будівельний фен. Для того, щоб наклеїчку потягнути, розтягнути, придати їй форму у складних місцях. Ну і, власне, сам мотик Beta. Я його вже помив. Зараз він трошки обсохне. Благо сьогодні жарко. Погодка взагалі шепче чудова. Аж настрій зовсім інший, чим був би зараз дощ чи холодно. Тож зараз маю обезжирити поверхню. Мабуть, зніму сидіння мотика, зніму пір'я, захист пір'їв, бо їх незручно буду клеїти, особливо у цих місцях. Ну і, власне, почну потрошку ліпити. І буду сподіватись дуже на те, що в мене все вийде красиво і гарно. Тож, go! Друзі, якщо пластик новий, то взагалі з підготовкою ніяких проблем. Тобто помили, обезжирили і можна приступати до поклейки. Якщо пластик такий старий, як в мене, ну, на пір'ях, захист пір'їв, то його варто трошки там виступаючі частини підплавити або феном, або ножом зрізати. Ну і, власне, рекомендую вам починати обклеєння моту з таких невеликих простих деталей. От, наприклад, в мене є така наліпочка на хвост. Вона досить невелика, її можна легко відцентрувати. Тобто приклали, зафіксували, як вона має бути. Потім з цього краю почали відривати, притримуючи тут іншою рукою. І клеїмо з центру по краям, зганяючи повітря, щоб не було пузирів. Але якщо навіть пузир, якщо буде, там пізніше може помітити його, його завжди можна пробити іголочкою, щоб не відривати всю наклейку ціліком. Тому що це геморой. А в ендуро геморроя вистачає і так.
Друзі, чим краще ви обезжирите поверхню, тим надійніше мають триматися ваші наліпочки. До речі, задоволення це не дешеве. Мені комплект обійшовся в 3000 гривень. Так що до цього процесу варто <laughs> віднестись максимально відповідально. До речі, ще одна невеличка порада. Руки ваші мають бути максимально чисті, тому що буде дуже прикро, якщо ви заляпаєте свої наліпочки якоюсь мазутою. Так, і починаємо клеїти. Тобто тут я і зафіксував. І тепер поступово з центру звожу на края, відриваю. І тут в мене зараз, бачите, друзі, виникає момент такий, що мені потрібно оцю захисну бумажку зняти, щоб наклеїти оці частини. Але я цього робити не буду. Для цього я взяв ножиці. Я зараз тут їх підріжу, тому що мені незручно буде. І відрізаємо, клеїмо назад. І з цього боку так само. Ну, такі моменти вони вже по ходу роботи з'являються. Там вже потрібно розуміти, як зручніше буде. Так, і поїхали далі. Перша наліпочка є. Тепер її необхідно пройти феном і добре продавити пальцями скрізь. І так вона буде у вас надійно триматися. Тобто нагріваємо не сильно, так поволі, тому що фен промисловий.
І пальцями притискаємо по всій поверхні. Можна через ганчірку. Невеличка порада, як наклеїти наліпочки отакі, більш довгі. Оця в мене йде на боковушку сюди. Якщо я буду її ліпити, ну, наприклад, з цього краю туди, то вона може дуже сильно перекоситися. Або її потрібно буде тягнути, нагрівати і так далі. Щоб з цим не мучитись, беремо, вирізаємо отут полосочку. Спочатку фіксуємо центр і від центру йдемо по краям. І все у вас вийде легко і просто. Серединку вирізали, викинули. У вас залишається отака полосочка. Потім приклали. Тут серединку приклеїли. Подивились, що все добре. Та начебто добре. І погнали спочатку в цей бік, а потім туди. Продивитися потрібно під різними кутами на наявність пузирів. Беремо фен, прогріваємо. Особливо дуже важливо края прогріти.
Ну що ж, процес потрошку движеться. І що я хочу порадити ще? Головне при такій творчій роботі, а іншими словами, при такій нудній роботі, нікуди не поспішати. Не дивіться за часом, скільки ви витратили на цей час. Тому що якщо дуже швидко захочеться все так бам і обклеїти, то нічого доброго з цього не вийде. Тож не поспішайте, насолоджуйтесь процесом, включіть якусь музичку свою улюблену. І потрошку, потрошку воно все буде вимальовуватися. Що ж, роботу завершено і, власне, зараз показую результат. Мотик став зовсім інший. Такий динамічний, спортивний, таким, як має бути ендуро-мотик. До речі, сказати, що було складно, то ні. Тож все реально, головне мати бажання, трохи часу, фен, тряпочки, і все у вас має вийти.